Рейдер НАУ представляє Героїчна боротьба колективу НАУ. Документальний фільм про рейдерське захоплення Національного авіаційного університету 2015-2016 роки. Примітивне рейдерство мало виглядати як очищення університету від представників старої влади, щоб суспільство не реагувало на цинічне беззаконня. Це мав забезпечити ще один кум КВІТа Володимир Цибулько. Мішенню задля прикриття було обрано Максима Луцького, народного депутата кількох скликань, колишнього голову Комітету Верховної Ради з питань науки та освіти, екс-голову Солом'янської районної державної адміністрації, екс-першого проректора НАУ. Для Цибулька було байдуже, що Луцький його колишній соратник по партії регіонів. Гроші не пахнуть. Ось вони: Володимир Цибулько, Максим Луцький і Михайло Погребінський під час чергової прес-конференції напередодні виборів 2012 року. Цибулько Володимир Миколайович, поет, перекладач, політичний діяч, мілкий комерсант, народний депутат шостого скликання, радник Віктора Балоги, політконсультант Олексія Арбузова. Один з авторів політичної концепції широкої коаліції між нашою Україною та партією регіонів, підписант листа української інтелігенції на підтримку політики Віктора Януковича, один з авторів концепції передачі влади в державі від Ющенка Януковичу. В рейдерському захопленні відведена роль медійного супроводу, створення ідеологічного підґрунтя, захоплення активів університету, зв'язок з чиновниками апарату президента України та Кабінету міністрів України з метою мінімізації реагування на скарги та заяви від працівників університету, а також організацію ряду публікацій у центральних ЗМІ, в яких розміщував неправдиву інформацію про керівництво НАУ, член наглядової ради НАУ. Ця кумівська вервечка продовжилася ще одним кумом родини Бадрудінова Андрієм Майснером. Майснер Андрій Васильович, комерсант середньої руки, нетривалий час працював в органах державної влади, з кожної посади йшов зі скандалом. Тривалий час був офіційним помічником депутата-регіонала Андрія Пінчука, власник та співвласник десятків фірм, які або не ведуть фінансової діяльності, або перебувають на стані ліквідації. Зголосився на найбруднішу роль – забезпечити незаконні звільнення та переслідування керівників, співробітників університету, забезпечити відтягування рішення судів, створити атмосферу терору та залякування в університеті. Для реалізації плану рейдерського захоплення університету бородянським замовникам необхідно було забезпечити підтримку зсередини монолітного колективу, виявити серед керівників людину з непомірними амбіціями, яка б погодилася зрадити. Такою людиною виявився Харченко Володимир Петрович. Харченко Володимир Петрович, 74-річний проректор університету, власник найвищої в державі зарплати – 120 тисяч гривень на місяць. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, заслужений працівник освіти і науки України, автор сотень наукових публікацій, переважна більшість яких написана в співавторстві з молодими ученими.
Усі державні нагороди отримав завдяки підтримці народного депутата трьох скликань, голови Комітету Верховної Ради України з науки і освіти Максима Луцького. Мав забезпечити видимість легітимності передачі влади та її спадкоємності. Також забезпечити безумовне дотримання домовленостей, згідно яких переважна більшість інтелектуальних та матеріальних активів університету мала перейти до структур підконтрольних Бадрудінову та Майснеру.
Саме 15 червня 2015 року на посаду виконуючого обов'язки ректора було призначено Харченка Володимира Петровича. Володимир Петрович своїми листами ініціював перевірку навчального закладу, саме Національного авіаційного університету, комісіями. Перша була викликана за його листом, підробленим листом, який було направлено до інспекції навчальних закладів з проханням провести перевірку Національного авіаційного університету. Друга комісія – це був відділ внутрішнього аудиту Міністерства освіти і науки, який також виїхав на перевірку Національного авіаційного університету за підробленим листом Володимиром Петровичем Харченком. В принципі, Володимир Петрович мав абсолютно всі права для того, щоб викликати ці перевірки офіційно, але він ініціював перевірки за підробленими листами, так як не хотів, щоб працівники університету знали, що перевірки здійснюються саме за його викликом. Інспекція навчальних закладів, провівши перевірку в університеті, виписала акт перевірки, в якому було встановлені незначні порушення, які, звичайно, не задовольняли Володимира Петровича. І великі надії він покладав саме на перевірку відділом внутрішнього аудиту міністерства, який мав би виписати в акті перевірки дуже якісь значні порушення.
Міністр освіти, щойно з'явившись перед журналістами, відразу заявляє про рішучий крок.
Я звільняю свій відділ внутрішнього аудиту.
Люди, яких звільнили, днями завершили перевірку в Національному авіаційному університеті. Порушень не знайшли.
Тому, коли відділ внутрішнього аудиту, провівши перевірку, не встановив значних порушень і виписав акт про перевірку, акт було направлено до Національного авіаційного університету. Володимир Петрович застеріг мого заступника з діловодства Капоріну Світлану Вікторівну, щоб вона не реєструвала звіт, який буде надано відділом внутрішнього аудиту. Всупереч його вказівці, звіт, який привіз працівник відділу внутрішнього аудиту, було зареєстровано, подано до канцелярії і передано на розгляд особисто мною Харченку Володимиру Петровичу. Після цього, звичайно, що Володимир Петрович мені порекомендував шукати собі роботу і ініціював повернення цього звіту до міністерства. За його підписом було написано листа, і звіт було повернуто до відділу внутрішнього аудиту в міністерство. Після цього через декілька тижнів з'явився інший варіант звіту відділу внутрішнього аудиту. Обидва ці звіти були зареєстровані в канцелярії, обидва ці звіти на сьогоднішній день є в базі університету. І стосовно підміни звіту відділу внутрішнього аудиту, мною було зроблено заяву. Заява була направлена до прокуратури, я була допитана в якості свідка, і на сьогоднішній день з цього приводу йде слідство. Знову ж таки, починаючи з 20 серпня 2015 року, коли виконуючим обов'язки було призначено Хращевського Ремвіда Савілімовича, в моїй присутності в залі ректорату було зачитано накази про звільнення проректорів Луцького, Полухіна, Зарубінського, Козачка і Борсука. Мною було, звичайно, що зауважено, що всі ці накази є незаконними, вони були складені з грубим порушенням вимог чинного законодавства, а саме два проректори звільнялися під час відпустки. Знову ж таки, один із проректорів мав неповнолітню доньку і був батьком-опікуном, одинаком. Відповідно, знову ж таки, своя була процедура при звільненні. Всі проректори при звільненні відповідно до статуту повинні були звільнятися тільки за умови погодження їхнього звільнення з вченою радою університету.
Для того, щоб зрозуміти масштабність найбільшої в новітній історії України освітянсько-бізнесової афери, необхідно відкрити цілі рейдерів, адже кожен із замовників переслідував свою мету.